Ми е, в житловому комплексі Svitlo Park, кажу красоту. У нас тут вже санвузол, вже майже, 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 майже плитка е, закінчена. Тут залишилося е, доформувати е, конверт під е, душову кабіну. Тут у нас буде окрема стояча ванна, вона вже приїхала, вже привезли. Тобто у нас тут буде санузел і з ванною, і з е, душом. Санузел величезний на- на цю площу, на сорок п'ять квадратних метрів. Санузел величезний, але е, основна плитка вже у нас укладена. Ходімо на наступну квартиру у Світлопаркі. Не перемикайтесь. Так, ми на наступному е, об'єкті, житловий комплекс Svitlo Park, місто Київ. Тут у нас кахельні роботи тут теж підходять до фінішу. Зараз покажу. Ось у нас е, санузел, е, теж уже плитка вся вкладена, ванна встановлена. Все у нас е, плитка заходить на ванну, все як має бути. Тут все прогідроізольовано, тут буде теж плитка під всякі шампуньки, під все таке. Тут залишилося зробити плитку на інсталяції. Так, тут у нас класичні двері, не прихованого монтажу. Вкладений фартух на кухні. Фартух на кухні, він є. Теж виглядає дуже-дуже симпатично. Мені подобається і колір, і формат цієї плитки. Так, що, е, далі поїхали на е, Нову Англію, потім Файнатаун, потім Республіка. Не перемикайтесь.